Самий чесний кандидат в президенти України.
Лупан?
Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли. Я відрощу собі таку харю, що кожен свідомий українець, який захоче в неї плюнути, а такі з'являться, не промаже. Щодо державних кордонів України, то я зроблю собі на пузі тату України. І з кожним днем мого президентства територія України буде зростати. Армія буде добровільна. Нема мозгів – іди служи. Є гроші – купи справку. Не знаєш, де купить – спитай у воєнкома. Отмазався – гуляй. Я не буду брехати, що гривня – це стабільна валюта. Особисто я буду красти у доларах. І вам рекомендую. Я не буду розклеювати передвиборчі плакати. За мене це зробила міліція. На тих бумажках написано, хто я.